Колись мені дуже хотілося готувати і їсти якісь кислі лимонні десерти. Перебравши купу рецептів і приготувавши декілька з них, я дійшла до цих лимонних булок. І я зрозуміла, що краще вже не буде. Вони, на відміну від сінабонів, рецепт яких також є у мене на каналі, посилання буде ось тут, не занадто солодкі, ідеально м'які, ідеально лимонно-кисленькі, начебто просочені лимонним джемом знизу із ніжною глазур'ю з лимонною цедрою зверху. Вони вам треба. Зараз я вам розкажу, як їх зробити, але спочатку всім привіт! Мене звати Каріна, вітаю вас на моєму ютуб-каналі. Не забувайте ставити лайк, якщо вам сподобається відео, підписуватись на канал і поїхали робити лимонні булки.
Як часто буває, все починається з опари. сто п'ятдесят грам теплого молока додаємо чайну ложку цукру і чайну ложку з гіркою сухих дріжджів. Все трохи перемішуємо і залишаємо на десять хвилин. А поки натираємо наш перший лимон. Нам треба цедра лимону, але нам не треба те, що під нею. Ось ця біла штука, вона буде гірчити. Тому з добуванням цедри лимону не перестарайтесь. Збиваю одне яйце і починаю поєднувати всі інгредієнти. триста грам борошна. Я використовую зернарі і вам також раджу. Декілька дрібок солі і дванадцять грамів цукру. Так, цукор у мене живе в чайничку. Поєдную сухі інгредієнти і бачу, що на опарі з'явилася пінка. Це значить, що дріжджі живі, можна їх використовувати і вони піднімуть мені тісто. І до сухих інгредієнтів додаю всі інші складові тіста, а саме яйце, п'ятдесят шість грам розм'якшеного масла, всю опару, цедру одного лимона дбайливо натерту заздалегідь і декілька дрібок ванільного цукру. Я вимішую тісто в планетарному міксері, який робиться десь хвилин десять на середній швидкості, але я також робила це руками. Виходить так само гарно.
І
Я не додавала більше борошна, хоча мені приходили відгуки на це тісто, що люди використовували прям сильно більше борошна, чим вказано в рецепті. Можливо, вам доведеться додати трошки більше борошна, якщо у вас прям воно не дуже. Але загалом триста грамів має вистачити.
як
Якщо воно вам здається липким, просто спробуйте продовжувати вимішувати далі, не додаючи більше борошна.
в
В ідеалі тісто треба вимісити до ось такого стану, в якому воно проходить тест на глютенове вікно. Це коли ви можете відтягнути шматок тіста і розтягнути його настільки, що через нього проглядатиметься світло. І тісто при цьому не буде рватись. Трошки світла побачили, супер, рухаємось далі.
Ще трошки вимішую тісто на столі, хоча в цьому немає необхідності, і підкручую його, щоб зробити ось такий гарненький колобок. Тісто виходить дуже приємне, еластичне і начебто шовковисте. І воно відправляється в миску, яку треба накрити тарілкою або рушником, де воно буде підійматись мінімум годину. Має збільшитись вдвічі. Це може зайняти і годину, і півтори, і дві, в залежності від температури на вашій кухні. Тому орієнтуйтесь краще на розмір, а не на час. А я почала готувати начинку для нашого тіста, яка також починається з натирання цедри лимону. Нам треба не тільки цедра, а й сік, тому десь з половини лимона я вичавлюю лимонний сік. Лимон так хотів бути вичавлений, що сам почав вичавлюватись і бризкати соком ледь не в камеру. Штука, якою я вичавлюю сік, насправді призначена не для цього, це прес для картоплі, через який продавлюють варену картоплю, щоб зробити з неї пюре. Але в процесі використання я помітила, що ця штука також класно виходить і для соку, видавлювання соку з цитрусових. І в цей раз вона також з цим завданням класно впоралась. Додаю в мисочку сто п'ять грамів білого цукру. По рецепту там мало бути п'ятдесят п'ять коричневого і п'ятдесят звичайного, але я використала тільки білий. Туди ж п'ятдесят п'ять грамів розм'якшеного масла, цедра одного лимону і п'ятнадцять грамів лимонного соку. Поєдную це все лопаткою до однорідної маси. Тут воно гарно виглядає, але я вирішила чомусь додати ще лимонного соку, бо навіщо ж я його так багато видавила, якщо не буду його додавати. Коли я почала його вмішувати, то ця маса почала трошки розшаровуватись. Це нічого страшного, воно в будь-якому випадку так буде робити, бо там рідина, тобто сік і масло, але все, що там з цієї начинки витече, пізніше гратиме на нашому боці. Зараз вже буду скручувати лимонні булки, але попередньо треба змазати форму маслом. Десь за півтори години моє тісто ось так гарно піднялось. Я його дегазую і перекладаю на присипану борошном поверхню. Зараз буду його розкатувати в прямокутник тридцять на сорок п'ять сантиметрів, але попередньо сформую з нього прямокутник просто руками. Щось типу прямокутника, просто щоб було легше тримати форму вже коли буду розкатувати. Тісто дуже ніжне, еластичне і м'яке, з ним дуже приємно і легко працювати.
Використовую рулетку, щоб перевірити, чи до правильного розміру я його розкатала. Один з моїх улюблених інструментів на кухні, хоч це взагалі не кухонний інструмент, але чомусь дуже люблю міряти там круасани, сінабони і розрізати їх, щоб рівненько було. Ще підрозтягнула тісто, щоб воно було типу майже правильним прямокутником, і викладаю начинку. Розподіляю рівномірно по всій поверхні. І починаю скручувати цей лимонний рулетик спочатку дуже обережно, бо перший оберт має бути прям гарненький і маленький. Це, звісно, ніяк не повпливає на смак, але в розрізі буде гарно. Начинка дуже м'яка, вона набагато менш щільна, чим на сінабони, тому цей рулетик буде дуже такий м'який і ніжний. Рулетик скручений, форма змащена маслом. Знову використовую рулетку, щоб відміряти рівні частини, і починаю розрізати, звісно, зубною ниткою. Такі булочки ниткою зручніше різати, чим ножем, але у випадку з конкретно цими лимонними булками, з конкретно цією рідкою начинкою, це, напевне, не найкращий варіант, а єдиний можливий. Звісно, ножем воно також розріжеться, але воно якось дуже сплюснеться, бо вони, знову скажу, дуже ніжні і дуже м'які. І зубна нитка не стискає їх вниз, а вона тисне до центру. Тому і розріз виходить гарний, і начинка менше витікає. Але начинка все одно трошки витікатиме, нехай це вас не лякає.
Переклала всі лимонні булки в форму, полюбувалась трошки тим, які гарненькі вони вийшли, і залишаю їх під харчовою плівкою на годину-півтори, поки вони не збільшаться вдвічі.
Ось так мої булки виглядали через дві години, вони готові бути спеченими.
Пахнуть капець смачно і лимонно. Духовка, до речі, вже розігріта до ста сімдесяти п'яти градусів, а я поливаю булки вершками. Трошки зверху на них, трошки між ними. У мене вершки жирністю двадцять відсотків, але, думаю, можуть бути будь-які. І нарешті ці красунчики відправились в духовку на двадцять п'ять хвилин.
Ми майже у фінішу, залишилось тільки зробити глазур, якою будемо змащувати лимонні булки зверху. І так, ви вгадали, ця глазур також буде лимонною. Поєдную двадцять вісім грамів розм'якшеного вершкового масла, п'ятдесят п'ять грамів вершкового сиру, п'ятдесят грамів цукрової пудри, цедру десь половини лимона і дві чайні ложки лимонного соку. Спочатку поєдную це все лопаткою, а потім ще трохи збиваю вінчиком, щоб розійшлися грудочки. Я задоволена і Барні також. Пройшло двадцять п'ять хвилин, булочки готові, дістаю їх з духовки. Вони ідеально і не занадто підрум'янились зверху. Я люблю, щоб вони були саме такими, не занадто чорними і не геть блідими. Трошечки даю їм охолонути десь хвилин десять і змащую їх глазур'ю.
Ну, ви і так самі все бачите. Давайте тепер це їсти. Сподіваюсь, скоро ці лимонні булки з'являться і на вашому столі, бо вам це надо. А поки дякую вам за перегляд, нагадую поставити лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, і підписатись на канал. І до зустрічі у нових відео. Всім цьом!